одинадцяте листопада стало трагічним днем для Нікополя. Через російський обстріл в той день п'ятеро людей отримали поранення, двоє, на жаль, загинули. Це молодий лікар Олександр Баранов та громадська діячка Людмила Демченко. тридцятирічний Олександр Баранов у медицині з дві тисячі сімнадцятого року. Пішов батьковими стопами. Працював у Нікопольському центрі надання медико-санітарної допомоги сімейним лікарем. Пацієнти дуже поважали та любили Олександра. Колеги завжди могли звернутися за допомогою. Щирість, людяність та професіоналізм зробили його одним із найулюбленіших лікарів у місті. Разом з дружиною Іриною Олександр писав та ілюстрував дитячі казки, які потім дарував своїм маленьким пацієнтам. Два місяці назад у пари народилася донечка.
З Олександром і працював, і дружив з його сім'єю, і знав його батьків. Такий талановитий чоловік, перспективний, гарний, як, як отець, як друг. Це така не вообще втрата для всіх. Співчуваю і всі рідні жінці і буду, буду підтримувати сім'ю, буду підтримувати е, жінку і будемо ростити донечку. Тільки раді Саші. А він хай допомагає свій, своїй сім'ї з неба.
Це була дуже світла, дуже порядна, дуже тактовна людина. Його любили пацієнти, його любили ми. Він дуже професійний був лікар. Зараз, ну, кажуть, молоді, да, але молодий професійний лікар. Ну, правда, це була така, знаєте, світла, розумна дитина, яку, яка мала майбутнє. За ним завжди йшли люди. Тобто, ну, знаєте, така рідкість, коли в людині все збіглося. І красота, і краса, і духовність, і душевність, і професійність. Нам буде дуже не вистачати Олександра, і це дійсно дуже велика втрата.
Втрата дуже велика, дуже велика. Це сонечко. Добрий, порядний, яка в нього гарна усмішка. Ну, ми дуже співчуваємо сім'ї. Молода сім'я, тільки, тільки жить і жить. Але так сталося, що ворог не жаліє нікого.
Людмила Демченко – відома у Нікополі культурна діячка. Свою трудову діяльність жінка розпочала на кранобудівному заводі, однак навіть стоячи біля станку співала. Була вокалісткою у місцевих колективах «Микитин Ріг» та «Співучі серця». Людмила Григорівна довгий час працювала у культурно-спортивному комплексі ен зе еф. Її чарівний голос часто можна було почути на різних міських заходах. Останнім часом пані Людмила співала у церковному хорі. Навіть на пенсії вона залишалася неймовірно активною та життєрадісною.
Жінка, мати, бабуся, співробітниця і просто дуже гарна людина, яка, на жаль, сьогодні прощається з цим світом. Але я вірю, що кожен нікополець від маленького до великого буде пам'ятати її вклад.
Це людина, у якої в серці для кожного з нас знаходився куточок. Вона старалась, намагалася кожному допомогти. Чуйна людина, Людмила Григорівна, дуже відповідальна, дуже терпляча, як мати, як бабушка, як колега. Ми з нею працювали разом і в культурно-спортивному комплексі, а знаю її ще з молодості, з ранньої. Перший раз почула, як вона заспівала, і вже так намагалася все життя бути десь біля неї.
Дуже була хороша людина. Вона участвувала у всіх е, заходах, їздила, співала, е, участвувала в хорі церковному, е, в самодіяльності теж. І, значить, колектив нашої ветеранської організації дуже сумує, будемо пам'ятати. Царство їй небесне.
Колектив медіагрупи «Прихист» висловлює щирі співчуття родинам та близьким Олександра Баранова та Людмили Демченко. Світла пам'ять.